Світ 1914 року. Час сучасних технологій, культури та моди. Воістину вершина цивілізації. Давайте почнемо війну. Всі знали, що насувається велика війна. Франція хотіла повернути територію, яку Німеччина в неї забрала. Німеччина хотіла забрати територію у кожного на землі, і для цього вони збудували великий сексуальний флот, від якого британці червоніли і мочились. Ці дві імперії вважали себе крутішими за інших, але багато різних народів, які там жили, вважали абсолютно протилежно. А деякі з цих народів навіть проголошували незалежність з російською підтримкою. Всі тесали язиків один про одного за спинами. Додайте до цього, що військові технології рвучко модернізувалися після останньої великої війни, і раптом усі дуже захотіли побити один одного. У цій частині Австро-Угорщини жили серби та боснійці, які ненавиділи своїх окупантів. Тож австро-угорський ерцгерцог Франц Фердинанд відправляється туди на гарну поїздку у відкритому автомобілі з заздалегідь опублікованим маршрутом його кортежу. Очевидно, все пройшло саме так, як ви і очікували. По дорозі на нього чекали радикали, які закидали його машину бомбами, але вони промахнулися і підірвали кількох офіцерів позаду нього. Отож, ерцгерцог, запанікувавши, залишає Сараєво, і велика війна так і не починається. А ось і ні. Ерцгерцог не ховається. Замість цього він у відкритому вагоні їде у лікарню, щоб відвідати поранених офіцерів. Водій повертає не туди і за збігом обставин тормозить поруч із одним невдалим радикалом, який його і вбив. Зрозуміло, що Австро-Угорщина розлючена через усе це, і вони думають, що уряд Сербії мав до цього відношення, або скоріш за все мав. Тому вони йдуть до свого союзника Німеччини і кажуть: «Гей, Німеччина, ми оголошуємо війну Сербії». І Німеччина всіма руками за. Тож Австро-Угорщина надсилає Сербії ультиматум з неможливими вимогами, і коли Сербія відмовляється, вони оголошують війну. Австро-Угорщина і Німеччина – друзі, а Сербію захищає Росія, яка дружить з Францією, тому всі оголошують війну один одному. Чорногорія також приєднується до союзників. Франція і Великобританія також мають своєрідний союз. Отже, коли Франція сказала: «Гей, Британія, ти мені допоможеш?», Британія ніби виглядала так. Можливо. Але потім вони вирішують не втручатися. І це чудово для Німеччини, тому що Німеччина має план. Вони знають, що Росія настільки велика і неповоротка, що підготовка до війни займе уйму часу. Цим хлопцем на чолі Німеччина надішле всі свої війська до Франції і повалить її з блискавичною швидкістю, поки Росія буде готуватися. Перемогти Францію, потім перемістити усі війська до Росії та перемогти Росію. Тоді ми всі розмовляємо німецькою і їмо феферпотхас щодня. Є лише одна проблема. Уздовж німецького кордону Франція має безліч фортів і оборонних споруд, і Німеччина не може витрачати час на боротьбу з французами там, тому Німеччина вирішує обійти їх через Бельгію. Бельгія нейтральна, але Німеччина хоче провести через неї 750 тисяч військ, щоб обійти оборону французів. Вони сподіваються, що Бельгія просто сяде і замовкне, але вони цього не зроблять, вони дають відсіч, і це також непогано, тому що сповільнюють німців. Найгірше те, що Британія все ж таки втручається, і вони дуже розлючені через те, що Німеччина вторгається в нейтральні країни. Тож тепер Британія оголошує війну Німеччині. Отже, Німеччина просувається через Бельгію і чинить звірства по дорозі. Вони носять шипи на голові і іноді черепа на формі. Якщо ви намагаєтесь не виглядати поганим хлопцем, хороша робота. Союзники починають транслювати пропаганду, і вона починає діяти у всьому світі, особливо в Америці.
Президент США Вудро Вільсон робить себе схожим на Ісуса і проводить більшу частину війни, намагаючись змусити всіх помиритись. В Америці проживає велика діаспора етнічних німців, і на початку війни вони всі дружньо сказали «Слава Німеччині!». Але тепер, коли вони чинять звірства у Бельгії, вони роблять це з меншим ентузіазмом. Давайте зіграємо «Знайди французького солдата». Ви знайшли його? Легко, правда? Він одягнений у яскраво синю форму з червоними штанями, і ви, мабуть, знаєте, хто ще його так само легко помітив. Німці. Отже, коли французи повільно йшли колонами на поле бою, німці легко розбивали їх на шматки своїми гігантськими гарматами. Усі країни, які брали участь у цій війні, вступили в неї зі старовинним менталітетом війни. І всім їм довелося чимало оновлювати стратегію і тактику під час Великої війни, тому що ця війна не могла бути схожою на те, до чого раніше усі привикли. Росія була готова воювати і набагато раніше, ніж всі очікували. Гей, Австро-Угорщина, ти можеш розібратися з ними? Так, звичайно, це буде легко. А ось і ні. Отже, Німеччині доводиться відправити частину військ назад на схід для захисту від росіян. Начальник генерального штабу австро-угорської армії – цей хлопець. І хоч він досить гарний, він виявляється не найкращим військовим стратегом. Австро-Угорщина постійно ігнорує поради Німеччини, а потім просить допомоги Німеччини щоразу, коли потрапляють у біду. Австро-Угорщина навіть отримує ляпасів від крихітної Сербії, яка відбиває всі їхні спроби вторгнення на початку війни. Однак кращі новини для Німеччини є на півночі, де вони майже повністю знищили другу армію росіян. На Західному фронті німці продовжують просуватися, і вони вже бачать Париж. Тут будь-кого можна простити, якщо він подумав, що німці все-таки здобудуть таку швидку перемогу. Насправді все починає йти шкереберть. Французький головнокомандувач знав, що треба щось зробити, і він наказав своїм військам припинити відступ. У результаті бою в німецьких лініях утворився розрив. Якщо відкривається прогалина, ворог може використовувати її, щоб обійти вас збоку та ззаду. Тому німецькі війська змушені відступити.
The Allies launch a counterattack, so the Germans immediately defensive positions.
Союзники починають контратаку, тож німці займають оборонні позиції.
The Allies do the same.
Союзники роблять те саме.
Then both sides move north to try to flank each other along the way.
Потім обидві колони рухаються на північ, намагаючись обійти одна одну. Коли вони досягають моря, то опиняються в глухому куті, оскільки система траншей простягається по всьому фронту від Ла-Манша до Швейцарії.
When they reach the sea, they're at a stalemate with trench systems running the whole length of the coast from Switzerland, the beginning of trench warfare on the Western Front.
Початок окопної війни на Західному фронті.
Trench warfare in terms.
Ось як працює окопна війна.
Two opposing lines of trenches with no man's land in between.
Дві протилежні лінії траншей із нічийною землею між ними.
One side thousands of artillery sometimes weeks at a time.
Одна сторона кидала на іншу сотню тисяч артилерійських снарядів мало не щодня.
This had a huge psychological effect on the soldiers, and many Then the attacking troops would leave their trenches and rush across the wet mats of shell craters and barbed wire.
Це мало величезний психологічний вплив на солдатів, і багато через це були дуже контужені. Потім атакуючі війська залишали свої окопи і мчали по нічийній землі через мокрі каламутні місива воронок від снарядів і колючого дроту.
The defending trench would unleash machine gun fire on the attackers, thousands of casualties.
Окоп, що оборонявся, відкривав би кулеметний вогонь по наступаючих, завдаючи катастрофічні втрати.
The attackers would send wave after wave until either or the opposing trench was finally overrun.
Нападаючі посилали хвилю за хвилею, поки або хвилі не закінчувались, або траншея противника була нарешті захоплена.
There would be months of fighting and the deaths of thousands in order to gain a few meters kilometers of land.
Щоб захопити кілька сотень метрів кривавої землі, знадобиться місяці боїв і тисячі смертей.
Living in the trenches was hard work too.
Життя в окопах було дуже важким для солдат.
Corpses, mud that can swallow you whole, pools of poisonous disease, and
Трупи, багнюка, басейни з труєною водою, щури, хвороби, сморід. Це безумство, що мільйони солдатів мирилися з такими умовами, а командири роками наказували їм миритись.